четвертого липня засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради розпочалося із доповіді начальника фінансового управління Наталії Яременко про передачу коштів на утримання закладів охорони здоров'я. Наша центральна районна лікарня обслуговує як жителів міста, так і жителів району. І для того, аби виділити кошти для обслуговування районних хворих, районна рада затвердила тридцять три відсотки траншу передачі з району в місто. Члени виконкому погодили віддати питання на розгляд сесії. Також депутати мають розглянути довгоочікуване питання, яке озвучив головний архітектор Сергій Батяшов. І стосується воно положення про порядок врегулювання питань самочинного будівництва у Світловодську. Ще одне питання, яке, на думку журналістів, варто донести до глядачів, це про застосування плати в місцях стихійної торгівлі. Приводом цього проекту рішення стала безкінечна боротьба силових структур з бабулями і не тільки, які торгують на тротуарах нашого міста. На екранах телевізорів неодноразово з'являлися матеріали про стихійну торгівлю. Спеціалістами управління економіки складено двадцять чотири протоколи на суму близько семисот гривень. Але проходить час, і вартові з молоком та огірками потихеньку знову з'являються край дороги. Тож керівництво ринку вирішило не боротися, а допомогти наповнити міську казну, беручи містове.
Если мы не можем бороться со стихийной торговлей каждый день, да, не можем э, людей определить в том месте, где они должны торговать, тогда надо заставить их заплатить.
Але це питання ще в стадії обговорення. А от наступне питання вже обговорив хто тільки міг. Члени виконкому виносять на сесію проект рішення про ліквідацію житлово-експлуатаційних контор за номером один, два, три, чотири та п'ять, аби натомість створити два підприємства «Житлосвіт» та «Житлосервіс». Тож реформування в сфері житлово-комунального господарства триває. Голова громадської ради Надія Мальцева, переймаючись проблемою, поставила присутнім декілька питань. Але її запевнили, що всі дії влади відбуватимуться виключно згідно з чинним законодавством.
Під час чергового візиту до Світловодська в червні місяці заступник голови облдержадміністрації Олександр Чернявський провів прийом громадян. Тоді Олександр Олександрович взяв під особистий контроль довгобороду проблему про встановлення мешканцями багатоповерхівок індивідуального опалення, які не потрапили до першого списку помилуваних Світловодськ побутом. Адміністрація міста та адміністрація підприємства досягли певної домовленості під час наради при заступнику губернатора Олександра Чернявського.
Його думка повністю співпадає з думкою сьогодні керівництва міста, тому що ми не могли не, не піти на цей крок.
На розгляд виконкому винесли наступне: рекомендувати міжвідомчій комісії по розгляду питань щодо відключення від централізованого опалення споживачів, які встановили індивідуалку до першого травня дві тисячі десятого року, а також надати споживачам такий дозвіл. Представниками підприємства «Світловодськпобут» ще раз ретельно опрацьовано список. Комісія, яка працювала, ще раз пройде, перевірить необхідний пакет документів та заяв. Але то лише формальні дії. Загалом можна вважати, що конфлікт врегульовано.
Громада наша задоволена і в цьому напрямку буде певна стабілізація відносин сьогодні між міськвиконкомом, депутатським корпусом і громадою міста.
Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». На них скотчем заклеєні двері та вікна, як годиться кругла печатка, що всередині ніхто не знає, бо господарі, певно, від них відмовились. До малих архітектурних форм, які морально застаріли, таки прийшов кінець. За словами заступника міського голови Олександра Сича, в місті існує проблема незаконної установки яток, які своїм неестетичним виглядом псують фасади, загороджують проходи, проїзди. Тим більше, що ринок достатньо насичений торгівельними точками та магазинами, аби задовольнити потреби споживачів. До того ж, чого правду ховати, в більшості кіосків працівники працюють без документів, чим порушують декілька статей законів України. вісімнадцятого червня сесія Світловодської міської ради прийняла рішення про дислокацію мафів. За процедурою, згідно діючого законодавства, власників було попереджено про незаконність розміщення, далі про рішення демонтувати, але реакція рівна нулю.
Виконком принял решение на демонтаж четырех ларьков, из них два уже на сегодняшний день демонтированы.
Це лише початок. Проведено інвентаризацію та прийнято схему. Тож за півроку на головних вулицях міста безхозні кіоски буде демонтовано. Та певно, як і ці два, перевезено на зберігання до комбінату комунальних послуг.
На сегодняшний день они будут размещены на хранении в комбинате коммунальных услуг э, до того, пока собственник не появится, заберет свое это имущество и оплатит э, затратную часть, которая понесена городом на, и на это все демонтаж. То есть он может их забрать, самой, сам ларек, э, то, что там внутри находится, и оплатить стоимость работ по демонтажу. После этого он имеет право его забрать.
Якщо ж власники кіосків взагалі відмовляться від своїх, то після відповідних процедур мафи буде реалізовано. Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Творча група телерадіокомпанії «Веселка» продовжує інформувати глядачів стосовно ремонту міських доріг. Нагадаємо, на одному із засідань сесії було виділено більше мільйона гривень та проведено тендерні процедури, і ремонтна бригада фірми «Борис Груп» розпочала роботу та залатала ямки лише по вулиці Калініна.
Почему? Потому что опять прошлогодние, э, при- прошлогодние проблемы с нашей госу- державной казначейской службой, они продолжаются в этом году. Подрядная организация, которая выиграла тендер на текущий ремонт, она на сегодняшний день даже не получила сумму аванса, которую она должна была получить. Город ее профинансировал через державную казначейскую службу, эти средства дальше они не проходят.
З цієї ж причини, але вже із-за непроплати двох з половиною мільйонів гривень призупинено ремонт вулиці Богдана Хмельницького. Розуміючи обурення водіїв та мешканців міста, Олександр Сич переконує, що найближчим часом роботи відновляться. Більше того, влада звернулася до міського відділення Української спілки промисловців та підприємців, щоб ті, хоч хто чим зможе, допомогли подолати спільну проблему.
После заседания С П П администрация города обратилась к нашим промышленным предприятиям, к нашим организациям, которые э, так или иначе работают, живут в нашем городе, то мы обратились к ним с помощью оказать помощь в приобретении асфальта для выполнения ямочного ремонта уже помимо тех тендерных процедур, которые и тех объемов, которые у нас на сегодняшний день есть.
Мало це чи багато, але вже заасфальтовано частину вулиці Бойка, вулицю Леніна, а надалі планується відремонтувати основні напрямки руху транспорту.
Тендер на державную субвенцию он уже прошел. Сейчас определяется победитель, и к выполнению работ уже на подписание договора и выполнение работ уже организации могут выйти на двадцатое числа июля месяца.
На цьому тему не закриваємо. Надалі інформуватимемо глядачів про ремонтні роботи на автошляхах Світловодська.
Оргкомітетом Світловодської міської ради, засідання якого відбулось третього липня під головуванням міського голови Юрія Котенка, розглядалось питання щодо святкування в нашому місті Дня рибалки. Керівники бюджетних установ, які саме беруть участь у проведенні заходу, мають намір створити справжню феєрію для мешканців та рибалок. Місцем проведення свята стане ринок «Світанок», де планується організувати не лише ярмарок з продажу різноманітної риби, свіжої, копченої, в'яленої, але і пригостити світловодців юшкою та кашею. До Дня рибалки планується залучити і виїзну торгівлю. Дорога на час проведення ярмарку буде перекрита, а проїзд здійснюватиметься по верхній і нижній частині обеліску. Наступне засідання відбудеться в понеділок, восьмого липня. Тож про подальшу організаційну підготовку повідомимо в наших наступних випусках. Альона Зозуля, Нікіта Осташов, телерадіокомпанія «Веселка». З квітня дві тисячі дванадцятого року, згідно постанови Кабінету міністрів України та наказу Міністерства охорони здоров'я України, продовжує діяти пілотний проект щодо часткового відшкодування вартості медикаментів державою для осіб з гіпертонічною хворобою. Про це ми неодноразово інформували світловодців. А щоб вкотре нагадати про умови відшкодування ліків в аптечній мережі, ми знову звернулись до лікаря-кардіолога Світловодського поліклінічного відділення Ірини Онишко. Фахівець зазначила, що така пільгова система поширюється не на всі ліки, а тільки на певний перелік гіпотензивних препаратів, а саме бісопролол, метопролол, небівалол, лізиноприл, еналаприл, амлодіпін, ніфедипін.
Відсоток відшкодування деяких препаратів сягає дев'яносто семи — дев'яносто п'яти процентів від вартості, тобто хворий може придбати ці медикаменти за символічну плату від одної гривні і більше, в залежності від фірми-виробника. Це збільшує можливість малозабезпеченого населення постійно приймати ліки від гіпертонії. Право на таке відшкодування має кожний хворий з гіпертонічною хворобою. Для отримання рецепта на відшкодування вартості ліків необхідно звернутися до дільничого терапевта, який призначить препарат і випише необхідний рецепт.
До речі, особливість рецепту – червона печатка. Також варто зазначити, що пілотний проєкт з відшкодування вартості медикаментів діє лише в державній аптечній мережі «Ліки Кіровоградщини». Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Літо – період врожаїв не лише для аграріїв, а й для крадіїв. Такий висновок ми зробили після спілкування з заступником начальника міліції Андрієм Гулем. Особливо легко полювати на пляжах. Саме коли відпочивальники плескаються у воді, в цей час їхні мобільні телефони, фотоапарати, а якщо пощастить, то й гроші, стають легкою здобиччю для злодіїв. Їх колеги по цеху шахраї теж роблять успіхи на теренах кримінальної ниви. Полишивши атакувати довірливих пенсіонерів, вони взялися за довірливих власників банківських карток, телефонують, просять назвати пін-код і ось вже десять тисяч гривень в кишені. Та на цьому не зупиняються. Новий вид афери – дзвінок батькам, у якому повідомлення, що син потрапив до відділку міліції. Тож, якщо хочете, щоб випустили, перерахуйте п'ять тисяч гривень. Бідолашні батьки кидаються по сусідах та знайомих у пошуках грошей, а син в цей час благополучно в школі гризе граніт науки або ж працює на благо батьківщини. Коли афера викривається, то від шахраїв і сліду. Тож, наголошує Андрій Гулий, аби не стати жертвою, потрібно завжди бути пильними і дотримуватись елементарних правил. Коли знаходитесь на відпочинку, не залишайте речі без нагляду, не реагуйте миттєво на сумнівний дзвінок, а по можливості повідомте про нього в міліцію. Якщо не зважати на такі злочини та на виклики, що спровоковані порушниками громадського спокою та сімейними драмами, криміногенну ситуацію в місті можна вважати стабільною. Результатом чого є стабільність?
Ну, я думаю, що результатом профілактики, можливо, тим, що, може, громадяни стали більш суспільно як відповідальними за те, що вони скоюють. Ну, тому що у нас в цьому річ, році і кількість розбійних нападів зменшилася, і кількість вбивств.
Резонансна подія, яка трапилася в травні місяці, коли на трасі біля застави у фермера відібрали двісті тисяч гривень, розкрита. А ще працівниками міліції проводяться спільні рейди, перевірки та ведеться профілактична робота.
Не знаючи броду, не лізь у воду. Народна мудрість якнайкраще трактує щорічну проблему купального сезону нашого міста та району. Як стверджує начальник Світловодського міськрайвідділу У Д С Н С України у Кіровоградській області Ярослав Любецький, цитую, «Світловодцям перебирати не доводиться, так як серед розмаїття місць масового відпочинку на території міста взагалі не існує офіційно зареєстрованих пляжів. А от в районі ситуація краща. Законний статус мають два пляжі – узбережжя на Голубому озері та на території дитячого оздоровчого табору «Хвиля».
Кожен пляж повинен бути обладнаний засобами Вимірювання дна, саме огороджувальні засоби, це так звані буйки. От, повинні бути, знаходитись там навчені люди, які несуть цілодобове чергування, це рятувальники з числа обслуговуючого персоналу, на балансі якого знаходиться цей пляж. От, повинно пройти відповідні заміри по лінії санітарні норми, щоб відповідали. От, то на території міста такого немає.
Але те, що у Світловодську вже не один рік жодного пляжу офіційно так і не було відкрито, та відпочиваючих від цього не менше. А тому фахівці управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Кіровоградській області разом з засобами масової інформації проводять роз'яснювальні рейди застерігаючого характеру, основне завдання яких – сповістити населення про правильну поведінку на водоймах та порадити купатися лише на спеціально облаштованих пляжах, де обов'язково повинні бути присутні рятівники. На наше питання, чому Світловодський водолазно-рятувальний відділ не задіяно спостерігати за відпочиваючими, Ярослав Любецький пояснив наступне.
Дійсно, на базі нашого підрозділу знаходиться водолазно-рятувальне відділення, але воно працює в тому режимі, яке заплановано нашою державною службою. Якщо, наприклад, в Андрушкиному Ярі, не дай Боже, людина буде тонути, то наше водолазно-рятувальне відділення, яке знаходиться на обсерваторні, зрозуміло, що поки вони туди доїдуть, то вже не буде кого рятувати.
Під час рейду ми побували на офіційному пляжі, а саме Голубому озері. Тут купальщики умовами задоволені, адже окрім підготовленого дна та чистої води є де порозважатися. Про це зазначають самі відпочиваючі.
Подобається, тому що тут більш-менш чиста вода, чисто, е- можна приїхати з дітьми відпочити. Не так багато людей.
І вода чиста, і все облаштовано і для дітей, і для дорослих. Нам подобається тут.
Заступник начальника Д П Р Ч за номером сімнадцять Данило Барбарикін під час рейду наполегливо нагадував присутнім на узбережжях офіційних та стихійних пляжів міста та району про прості правила, які допоможуть запобігти неприємних ситуацій. Зокрема, не запливати за огороджувальні буйки, відмовитись від стрибків у воду зі споруд, не пристосованих для цього, та ні в якому разі не жартувати. Також небезпеку становить і купання у нетверезому стані. Особливу увагу фахівець приділяв дитячій безпеці. Застерігав батьків пильніше спостерігати та не залишати малечу без нагляду. Від фахівців ми дізнались, що за статистикою загибелі людей переважають випадки, коли мешканці Світловодська нехтують забороною та купаються на відкосах. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Як ми зазначали в попередніх випусках, проблема зі спеціально облаштованими пляжами залишається. Та це не заважає мешканцям, і вони продовжують насолоджуватись прохолодною водою у спекотні дні. Але чи є загроза відпочиваючим? З таким питанням ми звернулись до начальника відділу державного санітарно-епідеміологічного нагляду Світловодського та Онуфріївського районів. Ірина Кріпак завірила, що в їх лабораторіях проводиться відбір і дослідження проб води за хімічними та бактеріологічними показниками. І, як виявилось, результат досліджень фахівців аж ніяк не втішає.
На жаль, хочу сказати, що на сьогоднішній день вода тільки на Голубому озері відповідає вимогам чинного законодавства за бактеріологічними і хімічними показниками. Вода в районі Андрюшкиного Яру, на міському пляжі і в селищі Власівка не відповідає нормам за бактеріологічними показниками і купатися там є небезпечним.
Також Ірина Кріпак відмітила і такий важливий момент, як облаштування місць відпочинку, включаючи обстеження дна водоймища та часткової заміни піску.
Всім відомо, що тільки в районі Голубого озера більш-менш є відповідні умови для безпечного відпочинку населення. Міський пляж в цьому році майже не готувався до початку оздоровчого сезону, тобто не проводилось обстеження дна, не проводилася часткова заміна піска, будь-які лабораторні дослідження не проводилися. І мною була винесена постанова про тимчасову заборону взагалі користування міським пляжем. І відповідні таблички управлінням житлово-комунального господарства були поставлені на міському пляжі.
А от місця відпочинку, які взагалі не обслуговуються, так це в районі селища Власівка та в Андрущиному Яру. Саме тут, за словами фахівця, прибережна зона взагалі не прибирається. Перебування на території і тим більш купатися наразі є небезпечним. І в першу чергу така ситуація загрожує виникненням кишкових захворювань.
На сьогоднішній день ситуація по кишковим захворюванням серед населення міста у нас складна. І навіть показники захворюваності перевищують середні обласні.
Альона Зозуля, Нікіта Осташов, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Жнива – доволі напружена та гаряча пора для хлібороба. До початку збирання зерна керівники селянсько-фермерських господарств повинні вирішити такі важливі організаційні питання, як підготовка зернозбиральної техніки та ангарів для зберігання зерна. Одним з етапів цієї підготовки є оснащення засобами протипожежної безпеки. Тому нещодавно Світловодським міськрайонним відділом управління Державної служби надзвичайних ситуацій була здійснена рейдова перевірка щодо дотримання правил пожежної безпеки в місцях збирання та зберігання зернових. В рамках її проведення ми відвідали селянсько-фермерське господарство «Гвіса», де головний інженер розповів, як вони готують зерносховище до використання.
Сейчас жаркая пора, сейчас июль месяц, вот, идут жнива. Мы сейчас подготавливаем склады, э, собираем весь урожай, который есть. Вот. Обеспечим, чтобы воспламенений не было. Вот. Забезпечили склады вогнегасниками, э, на полях проставили таблички, э, вода стоит во время жнив, оборюем. Э, вот сейчас первое зерно, которое мы завезли на данный момент. Сейчас идут дожди, то есть есть то, что есть.
Про те, на що звертається особлива увага при перевірці, розповів провідний інспектор Світловодського міськрайонного відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій Дмитро Шевченко.
Особу увагу приділялось техніці, котра була задіяна під час збиральної кампанії зернових культур, а саме забезпечення їх, забезпечення їх вогнегасниками, іскрогасниками.
За словами Дмитра Шевченка, на жаль, ще є такі господарства, де не в повній мірі вживають заходів щодо безпечного збирання та зберігання збіжжя. Ну а результати рейдової перевірки сільгосппідприємства, на якому ми побували, не змусили себе чекати.
Найкращих можна визначити фермерське господарство «Гвіса» Подорожнянської сільської ради.
В свою чергу хочеться побажати усім хліборобам успішного завершення жнив, а рятувальникам спокійної служби під час збирання врожаю. Яна Боровська, Нікіта Асташов, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Щорічно в ніч на сьоме липня за слов'янськими звичаями святкується День Івана Купала. Купальська ніч сповнена таємничості та магії, адже це свято – свято молодості, краси, замовлянь закоханих та явищ природи. Для молодих хлопців та дівчат купальські дійства символізують веселощі, танці, пісні, ну і, звичайно ж, ворожіння. З давніх давен збереглася традиція робити із соломи опудало Купала, якого після ігрищ спалювали, а також топили в брану живу гілку – марену, яка була символом русалки.
Дівчата збиралися окремо від хлопців, щоб назбирати польових квітів і трав. З них плели віночки, які потім пускали на воду. Говорять, якщо вінок відпливе далеко й пристане до якогось берега, то значить чекати дівчині свого нареченого з тієї сторони. А як наступали сутінки, парубки розводили багаття, через яке перестрибували разом зі своєю коханою. За повір'ям, якщо руки під час стрибка не роз'єднаються, пара невдовзі побереться. Найсміливіші в ніч на Купала ідуть шукати квітку папороті, яка цвіте лише одну коротку мить. Говорять, що її оберігає від людських очей нечиста сила, а тому зірвати квітку щастя вдається не кожному. У давнину люди вірили, що цієї таємничої ночі оживає все навколо, дерева спілкуються між собою шелестом листя, а тварини починають говорити людською мовою. За народними традиціями лікарські рослини, зібрані в ніч на Івана Купала чи вранці, мають чудодійну силу, а сіють їх русалки та мавки, які знову ж таки за повір'ям є душами потоплених дівчат та маленьких нехрещених дітей. Яна Боровська, Нікіта Асташов, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Липень – гаряча пора для огородників та садоводів. Збираючи врожай, надлишки своєї продукції господарі реалізовують на ринку. Ціни на продукти харчування, а саме на овочі, постійно знижуються. Так, на місцевому ринку можна придбати помідори в середньому за шість гривень, а огірки за два п'ятдесят. На прилавках не так давно з'явилися кавуни, за які потрібно викласти три двадцять за кілограм. На м'ясні продукти, фрукти та овочі ціна коливається в залежності від смаку споживача. До вашої уваги ми пропонуємо цінову таблицю станом на п'яте липня.